Пронто, пронто, мої кохані! З вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І з вами Маргоша. Маргоша. І так дивимось, чого ви не очікуєте, а це станеться в вашому житті в травні місяці. Так, Маргошенька підтверджує, да? Думайте про себе, я думаю тільки про вас. Да? Я зараз в Україні. Охо-хо, хо-хо-хо. Тут до вас йде король жезлів в травні місяці. Чоловік дуже сексуальний, сексапільний, емоційний, енергійний, який хоче і діє. І він не чекає для цього якихось часів. Йому краще діяти, ніж чекати. І що тут говорять, сонечко? Говорять про те, що якось він вже йде до вас дуже довгий час. І знаєте через що? А через те, що старший аркан закохані. Це чоловік, ох, у когось, якого ви знаєте, і він зробив нарешті вибір в ваш бік. Тобто він вибирає вас, бо у вас був третій фактор. А у когось, сонечки, це до вас йде по аркану закохані новий чоловік. Пишіть мені в коментарях, якого ви чекаєте, минулого або нового. Так, у вас з ним взаємне кохання, зайки, або є, або буде. І десятка чаш, краще не придумати, да, Маргошенька? Я кажу, що він вам дасть те в коханні, на що ви так чекаєте. Тобто дев'ятка – це коли ви кохаєте себе, а десятка – це коли вас кохають так, як ви того хочете. Бо для кожного свій язик кохання, і імператриця, ви для нього особлива жінка. У когось у вас з ним є діти, боже, чоловік, <laughs> діти є. У когось немає, але він вже бачить вас своєю дружиною, бо ви могли бути своєю його дружиною. В будь-якому разі ви для нього особлива жінка. Жінка, з якою він хоче мати дітей, якщо немає, якщо ви в фертильному віці, яку він ставить на особливе місце в своєму житті, яку він бачить свою дружину і краще, ніж вас, він і не бажає, і не хоче. Ой, як цікаво, а що ще буде в травні місяці? І дев'ятка чаш, боже, ну ви будете дуже задоволені. Тільки сказала про дев'ятку, от вона вийшла. Тобто, зайки, кохайте себе, бо після дев'ятки приходить десятка. Да, магосики? Так, і туз жезлів, що там побачила, це у вас буде якась думка, якийсь позив стосовно всього цього. Так, ви навіть будете думати, брати вам цей шанс чи ні, але він вас кохає. І він у вас коханочок, і туз пентаклів, він вам щось запропонує таке, від чого ви не зможете відмовитись. А можливо, хтось